Всім привіт! Ось пропоную вашій увазі таку машинку, свіжо пригнана, е, Ford Mondeo дві тисячі сьомого року, один і вісім турбодизель. Е, Дивіться по машинці. Машинка повністю вся обслужена, е, вся тормозна система обслужена, диски, барабани, е, кол-, ну, все замінено. Ось так виглядає машина по кузову. По кузову машина виглядає добре. Ну, є де-не-де мінімальні якісь царапи та сколи, але е, дві тисячі сьомий рік, як не як. Ось так машинка виглядає. Так, така по салончику. По салончику гарно виглядає. Ось так тут попереду. Машинка має, е, механіка шестиступка, велика, великий магнітофон, мультикермо, чотири склопідйомника, все є. На таких класних дисках титанових. Хороша резина зимова. Ось так машина виглядає. Зараз покажемо попереду водійське сидіння. Чотири склопідйомника, регулювання підігрів дзеркал. Ось так виглядає сидіння. Оригінальний пробіг двісті вісімдесят три тисячі. Так що, е, всіх, кого цікавить, прошу дзвонити, писати. Машина, е, ціна даної машини шість тисяч п'ятсот доларів. Е, реальному клієнту хороший торг, реально класна машина і не за всі гроші світу, як кажеться. По мотору, е, по, по ходовій нічого не гримить, не скрипить, все обслужено, все гарно. Ось така гарна тоніровка, все чітко.